Всіх вітаю! Хочу презентувати вам новий модельний ряд Smoke Chamber від Drevos. Вони йдуть в двох моделях: це SK двадцять п'ять на сто п'ятдесят п'ять літрів об'ємної загрузки та SK п'ятдесят на триста шістдесят літрів об'ємної загрузки. Ось так до вас прийде при покупочці SK двадцять п'ять. А, він брендовано замотаний, м, класно упакований і не менш класний всередині. Зараз я буду розпаковувати і показувати, як він виглядає. Чикс. Пупиришки. Приятно розпаковувати. Пупиришки лопаються, а нержавійку стає видно, яка відблискує на сонечку. Та ти що? Одне задоволення. Як можете бачити, на уголках у нас стоїть додатковий захист, щоб не було при транспортуванні дефектів від перевізників. Як бачите, і ручки, все зафіксовано, щоб як можна менше було механічних взаємодій з обладнанням під час транспортування. Отак виглядає наша коптильня без упаковки. Ви можете бачити декілька наклейок, які зроблені на неї. Зокрема, на першій наклейці застережні знаки, які показують нам, що температура, яка має підтримувати коптильня, не має перевищувати ста градусів, щоб збільшити її термін експлуатації, та загалом вам немає потреби більше ста піднімати температуру. Друге, це бути обережним, так як коптильня – це обладнання, яке проводить термоч-, термічну обробку та має високі температури. Тому будемо обережні з її використанням, коли, наприклад, димогенератор знімаємо, так як він гарячий, то потрібно використовувати захисні рукавиці. І так само, коли коптильня відкрита, ви маєте розуміти, що всі частини нагріті і торкатись до них руками не потрібно, взаємодіяти тільки з продуктом. М, Бути обережним з тваринами, щоб вони випадково у вас там не забігли в коптильню і не закрили. І обов'язково це, м, не використовувати агресивну хімію, так як, е, при використанні дуже високих кислот ви можете пошкодити сам метал, та це буде призводити до можливої корозії. Зокрема, звернемо увагу також на те, що, а, даний модельний ряд коптилень, він, е, має, е, підвищене енергозбереження, що Приносить вам більше доходу за рахунок менших переплат за електроенергію. В багатьох користувачів виникає питання, що можна готувати в коптильні. І сири, і курку, і бастурму собі робити копчену, і сирокопчену продукцію готувати. Це величезний спектр продукції, який у вас є в одному обладнанні. По суті, це маленьке обладнання, це ваш міні-цех, який стоїть у вас вдома і відповідає всім харчовим нормам. На цій коптильні йде гарантія п'ять років на всі агрегатні частини. Одне з найчастіших питань в наших клієнтів – це як правильно приготувати продукцію. І це питання задають клієнти і до покупки коптильні, і після покупки коптильні. Для цього ми на бокову стінку даних моделей рознесли, так сказати, поради та базу від Drevos, по якій потрібно готувати та йти поступово за всіма процесами. Ця маленька інструкція зможе, до, зможе вам допомогти в приготуванні не тільки першого разу копчення, а й загалом нагадувати про всі аспекти копчення в процесі експлуатації цього обладнання. Ось перегляньте, як вона виглядає детальніше. Ви можете побачити, що у нас є чотири етапи – це отеплення, сушіння, копчення та парогенерація. Вон їх всі можна проводити в цій коптильні. Зокрема, отеплення в нас іде при температурі тридцять п'ять-сорок градусів. На етапі отеплення ми маємо довести продукт до вісімнадцяти-двадцяти градусів. Димохід відкрито, вентиляцію відкрито, і по кожному з етапів ви можете бачити детальну інформацію. Також, коли ви випробуєте, отримаєте свій перший досвід, ви можете перейти в наш телеграм-групу з рецептами та переглянути додаткові рецепти, за якими будете слідкувати. Також можете звернутися до нашого технолога, який допоможе вам у вивченні технологій копчення та всіх лайфхаках і секретах. Коптильня представляє собою герметичну конструкцію з накладними дверями. Зверху ви можете побачити димохід, біля якого заслінка, яка регулює у вас об'єм взагалі відкрит, ну, наскільки відкритий димохід, тим самим і кількість повітря і тяги, яка буде в коптильні. Знизу ви можете побачити з правої сторони у нас заслінку вентиляції. Нею ми регулюємо кількість повітря, яка буде у нас заходити на процесі сушки, отеплення. З лівої сторони ми бачимо навісний блок. На ньому проходить все керування та налаштування коптильні на процесах. Тут розміщений модульний парогенератор. До нього трубочка, яку ви будете вставляти потім у воду, і вона буде його підсмактувати і подавати на конвекційний тен, який буде утворювати пару. В базовій комплектації у нас ідуть всі частини цієї коптильні, крім Оглядового вікна. Оглядове вікно коштує додатково дві з половиною тисячі, і це є єдиним допом, який для функціонал може вам покращити, що ви будете бачити продукт, але загалом решта всіх функцій, які треба для ідеальної продукції, у вас вже тут є. І так, коптильня вам приїхала, ви її розпакували, відкриваєте і всередині можете побачити відразу ключики, які нам потрібні для включення блоку керування та експлуатації коптильні. Також всередині ви будете мати три кілограми щепи. Щепа у нас іде мікс. Це у нас бук, черешня і вільха. три кілограми буде достатньо для того, щоб ви вже перші рази свої провели та е, далі можете експериментувати, замовляти щепу не тільки мікс, а вже й окремі види щеп, фруктові, дуб, бук, вільха, мішати їх та отримувати свої неповторні смакові та ароматичні якості. В ес ка двадцять п'ять в нас в комплектації йде три яруса полиць та до них дванадцять перекладин. Ось якраз ці яруси, вони є у нас пересувними. Ви можете собі збільшувати об'єм так, як вам зручно, тим самим використовувати по максимуму ваше обладнання. Також у нас в комплектації йдуть гачки для завішування продукції в кількості двадцять п'ять штук для цієї моделі. В комплектацію даної коптильні входить димогенератор з конденсатозбірником. Його конструкція – це двохтрубний димогенератор, в який засипається щепа сюди, потім вона підпалюється ось через отвір, проходить через патрубок до охолоджувача і тут збирається в конденсат. Потім цей конденсат ви можете видалити і у вас до продукта потрапляє очищений дим. Зручно упаковано, щоб не було пошкоджень самого металу під час перевезення, щоб воно не гуляло по камері. Після цього вам потрібно буде встановити димогенератор. Для цього потрібно буде використати шуруповерт, щоб зберегти герметичність всіх елементів. І до димогенератора у нас в комплектації йде ось такий нагнітач повітря, який ми можемо використовувати як і від павербанка, так і від блока живлення. Разом з коптильнею ви отримаєте інструкцію з використання, яка вам буде допомагати в користуванні коптильнею. Зможете як і побачити деталі по режимах використання, так само прочитати умови гарантії, деталі конструкції, деталі конструкції димогенератора, правила безпеки. Тому рекомендовано переглянути керівництво з експлуатації для безпечного та ефективного використання.
Зверху на димогенераторі ви зможете побачити ось таку частинку. Це у нас підставка під бутилочку, в якій буде вода для парогенератора. Ми її прикручуємо ось на цю частину коптильні. Тут є два болтика. Ми їх зараз відкрутимо, поставимо цю частинку та прикрутимо назад. Для того, щоб легко встановити димогенератор, нам потрібно зняти ось цю верхню частинку за допомогою цього одного болтика. Відставляємо поки. А ось цю частину ми вішаємо на, на бік коптильні. Після цього нам потрібно послабити болти і повісити першу частину димогенератора. Закручуємо назад. Так, зараз е, нам потрібно надягнути кришечку ось в такому положенні і поставити на нашу панель, яка вже прикручена. Ось так. Чик. Після цього потрібно зафіксувати знову димогенератор на болтик. Так, дивіться, ми надягаємо тепер наш нагнітач повітря на димогенератор. Ось так закручуємо його, фіксуємо. І під'єднуємо тепер провід живлення до нагнітача повітря. І такий же вхід у нас є ззаді в блокі керування. Чик, є. І тепер нам лишилось розмістити бутилочку з дистильованою водою. Оп. І в неї засунути нашу, оп, наш парогенератор. Що складається Smoke Chamber двадцять п'ять? Це коптильня нової розробки компанії Drevos, яка виконана повністю з нержавійки, має навісні двері, має системний блок керування, який навісний у нас, легкий в експлуатації та також виконаний з нержавійки, парогенератор, димогенератор. По суті, тут максимальна комплектація, яка йде у вас в базовій. Ви можете бачити також ці коптильні пересувні полочки, які допомагають вам з використанням максимального об'єму вашої камери. Зверху розміщений жирозбірник, конвекційний тен розміщений внизу коптильні. Також ви можете бачити злив, який допомагає вам при мийці самої коптильні, вентилятор, який розміщений зліва знизу. До речі, саме таке розміщення допомогло нам в процесі лабораторних досліджень показати і довести те, що це збільшує Ефективність сушки і загалом весь процес сушки проходить швидше. За рахунок того, що і повітря, яке подається, і повітря, яке розганяється, воно на одному рівні заходить в камеру. Вся площина коптильні має герметичність, що допомагає зменшити тепловтрати під час використання. Також зверху у нас розташована заслінка димоходу та димохід, що допомагає регулювати нам тягу всередині камери на процесі копчення. Також коптильня має європейську сертифікацію, та ззаді ви можете побачити на ній шильду, яка показує ваш серійний номер коптильні та є якраз одним із показників того, що це обладнання зроблено саме компанією Drevos. Знизу у нас є болт заземлення для зручності використання. І ось ви можете побачити злив, розташований ззаді, який ви можете підключати до каналізації і зручно використовувати під час мийки всі переваги коптильні. Цього разу ми будемо готувати сирні ковбаски і хочемо перевірити, скільки у нас продукції влізе в коптильню і скільки ми зможемо приготувати в ній. Опа! І так, на екрані в нас показує тридцять і шість. тридцять з половиною кілограм. Зараз по максимуму заб'ю в коптильню продукцією і зважу, скільки в нас лишиться. Е, номінальна вага у нас двадцять п'ять кілограм. Зараз подивимося, скільки по об'єму ковбаси в нас влізе на сто п'ятдесят п'ять літрів в коптильню. І так, тринадцять і шість, сімнадцять ми загрузили для ковбаси, яка в принципі вважається продуктом, який найбільше об'єму займає, бо воно маленьким рахується. Якби це був балик, то там би не тільки двадцять п'ять кіло влізло. Так що будемо п'ятдесятку загружати, якраз подивимося. Загрузили ми нашу коптильню, сто п'ятдесят п'ять літрів об'єму, в мене вдалося помістити сімнадцять кілограм м'яса. І зараз ми будемо цю ковбаску вам показувати, як вона готується в цьому чудесному обладнанні, яке ви можете використовувати для своїх харчових виробництв. Закриваємо дверки. Чікс. Підключаємо коптильню до живлення. Перший крок – заводимо нашу харчову машину.
Після включення коптильні на екрані ви зможете побачити два значення. Верхня – це температура, яка на даний момент коптильні. У нас зараз дуже жарко, метал розігрівся, вже отеплення по суті йде. А зелене – це у нас температура виставлена в коптильні. Ми її змінюємо на сорок градусів. Ось так. На сорок в коптильні. Зараз там тридцять один. І включаємо е, тен. І включаємо конвекцію. Все. Пішов процес отеплення. Чекаємо, поки в нас температура в продукті буде вісімнадцять градусів. Зараз вставимо в нього термощуп і будемо контролювати наш процес отеплення. Після цього до сушки перейдемо. Зараз відкриємо нашу вентиляцію. Опа, включили вентиляцію. Заслінкою збоку відкриваємо її. Зараз ми йдемо по першому нашому етапі. У нас димохід відкритий, вентиляція відкрита, в камері сорок градусів, чекаємо отеплення до вісімнадцяти двадцяти. Також часто у клієнтів виникає проблема з термощупами. А зачасту це проблема саме з їх експлуатацією, так як якщо ви щуп розташуєте, наприклад, ось так в продукті, або ось так в продукт, з великою вірогідністю на процесі варки або коли буде конденсат в камері, у вас по проводу стікатиме волога всередину. Через те я, по-перше, додатково зробив термоусадку, також розміщаю його, якщо це ковбаси знизу вверх, щоб волога не затікала. А якщо це великий в діаметрі продукт, то перпендикулярно до продукта і е, вниз його повертаю. Зараз я розміщаю у верхньому та нижньому ряді, щоб контролювати різницю температур. Потрібно, щоб щуп заходив на дві треті своєї, щоб він адекватно вам показував температуру. І закриваємо. Отже, у нас тридцять шість в камері, шістнадцять градусів в продукті, ще два градуси і будемо на сушку переходити. Так, на вулиці в нас тепло, перед цим продукт теж у мене отеплявся. двадцять два градуси в верхньому, вісімнадцять в нижньому ряді. Я по нижній температурі орієнтуюсь на цих процесах перших. Після отеплення переходимо до сушки, піднімаємо температуру до шістдесяти п'яти, до шістдесяти піднімемо, тут у нас ковбаска, вона більш ніжніший продукт. Все. І сушка в нас далі так само йде конвекція, вентиляція, тен.
Чекаємо тепер, поки продукт обсохне, і даний процес закінчується саме по сухості продукту, а не по температурі всередині або там пройде година. Ми відкриємо через годинку, перевіримо на дотик продукт і будемо далі орієнтуватися по сухості продукта, коли починаємо копчення. І так, подивимося, що в нас всерединки зараз. Процес сушки. Так, ковбаска в нас суха. Там, де торкається один до одного, ще волога. Ще, думаю, нам десь півгодинки, хвилинок сорок треба буде посушити. Бо хочеться максимально, щоб рівномірно колір ліг. Зверху у нас тридцять чотири градуси, знизу тридцять два. Також додатково в коптильні ми можемо використати нашу ручку для створення ще одного отвора, який буде циркулювати повітря. Це можна використовувати в приміщенні, якщо ви готуєте, у вас все стерильно. Так як я на вулиці, я цю функцію не використовуватиму, щоб лишній раз не шкодити продукту. Уже у нас проходить режим сушки. В продукті наразі у нас тридцять дев'ять, тридцять дев'ять градусів і в верхньому, і в нижньому ряді. Це ще раз нам підтверджує те, що теплообмін іде рівномірний і температура і в верхніх, і в нижніх рядах являється стабільною однаковою. Так, дивіться, у мене суха перчатка. Зараз будемо перевіряти киш-киш-киш. Так, перевіряємо на сухість. У нас немає вологи на продукті. Чуть-чуть на стиках, де ковбаска одна до одної торкається, там вологість зберігається, можливі м-м, будуть білі плямки на цих точках дотику, але загалом, загалом навіть дуже, дуже класно. Так, ще нам треба досушити, але більшість ковбаси вже сухої. Он. Чуть-чуть є ще волога, ще тримаємо хвилин двадцять. Об'єм димогенератора у нас нуль вісім літра. Ми сюди засипаємо пів димогенератора. Орієнтовна, м- так сказати, втрата щепи за одну годину це сто-двісті грам. Рекомендую вам для першого копчення засипати пів димогенератора і від цього коригувати уже ваші затрати. Я зачасту копчу близько години, півтори години. Загалом мені цього хватає для більшості всіх продуктів. Отак, половинка у нас засипана.
І тепер е- включаємо компресор наш і підпалюємо димогенератор. Для того, щоб включити компресор, ми маємо нажати на третю кнопку. Відкрити наш димохід повністю і закрити вентиляцію. Ми переходимо до процесу копчення, так як продукт у нас уже зовні сухий, нема ніякої вологи на ньому. І можемо приступати тепер до копчення після того, як на дотик продукт став сухим. Щоб підпалити димогенератор, ми використовуємо ось цей отвір. Ще є отвір ззаді, але він використовується у нас для того, щоб було просто прочистити патрубок, через який подається дим. Вроді би розпалилось. Коли ми закінчили процес сушки, ми приступаємо до етапу копчення. На етапі копчення нам потрібно виключити вентиляцію, кнопка один, відключаємо її та закриваємо заслінку нашої вентиляції. Вона в такому положенні відкрита, ми закриваємо. Нам потрібно, щоб був тільки димохід відкритий, тим самим ми регулюємо тягу, яку утворює наш димогенератор. На процесі розпалки ми відкриваємо наш димохід на повну, щоб була як можна більша тяга. Після того можемо прикрити наш димохід на дві третіх, щоб у нас був стабільна витрата щепи, а не перерозход її. Буквально п'ять хвилин назад почали, через годинку будемо дивитися на колір. І так, зараз у нас закінчується процес копчення. Зараз відкрию, вам покажу, який продукт у нас всередині. Ой-ой-ой-ой. Зараз ми можемо бачити, що процес копчення закінчився. Колір продукт має такий, як я хотів. Затратили ми на це годину п'ятнадцять, і наразі продукт у нас має шістдесят чотири та шістдесят п'ять градусів. Ще п'ять градусів наварки доганяємо і можемо знімати наш продукт. Для того, щоб перейти до варки, ми маємо зробити так, щоб в нашій камері не було диму. Ми її, по-перше, провітрюємо, по-друге, від'єднуємо або тушимо димогенератор. І тільки потім приступаємо до варки. Тому, в першу чергу, ми виключаємо компресор, ми тушимо димогенератор. І так, зараз ми будемо від'єднувати щепу, димогенератор чистити. Для цього надягніть рукавичку або візьміть тряпочку, щоб у вас пальці не попеклися. Дана коптильня має модульний парогенератор, який ви включаєте і можете бачити на коптильні зверху подачу води і скільки часу не подаватиметься. Ми можемо сетом регулювати ці значення. Я оптимально ставлю собі п'ятнадцять п'ятнадцять. Одним зажиттям можна пришвидшити зміну значень.
Так само ви можете регулювати подачу під себе відповідно до продукту, який ви готуєте. Щоб у нас почалась робота парогенератора, потрібно нажати подачу всмоктування води. Ось у нас вже опущена тут є частина парогенератора. Зараз у нас відсчет. Оп, так, почався відсчет у нас затримки. І після цього ми побачимо, як у нас почне всмоктуватись вода. Ось сюди знімай зараз. Три, два, один. Хоп. І пішов у нас моторчик гудіть і качать воду ось сюди, ось сюди, ось сюди. Водичка у нас іде, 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 іде в коптильню. Хоп, проходить по трубці і заходить крапельно на конвекційний тен, щоб на процесі варки продукт дійшов до температури готовності. В ковбасі в нас він шістдесят дев'ять. Наразі у нас так, остило чуть-чуть, п'ятдесят сім. Так це значить, що можна відкривати парогенератор. Коптильню. Так. Виключаємо. У нас шістдесят вісім в продукті. Опа! І от так у нас виглядає готова ковбаска, зроблена, закопчена. Ковбаска в нас вся приготувалася. Можемо підтвердити, що у нас сімнадцять кілограм ковбаси спокійно готується в Smoke Chamber двадцять п'ять. сто п'ятдесят п'ять літрів об'єму хватає для того, щоб загрузити сімнадцять кілограмів ковбаси. Але якби ми сюди розміщали балаки або більші куски, ми б ще більше змогли сюди вмістити. Тому на вид маленька, але по об'єму, по функціональності топ. Ось у нас і прийшло до закінчення тестування нашого серійного ряду смокчемберів. Результат який? Чудовий. Ми приготували сімнадцять кілограмів ковбаси в smokechamber двадцять п'ять на сто п'ятдесят п'ять літрів та приготували п'ятдесят кілограмів сировини, це сорок три кілограма м'яса та сім кілограмів ковбаси в Smoke Chamber п'ятдесят. Обидва пристрої показали себе відмінно, що температура в камері, що температура в продукті швидко набиралася, та навіть при такій інтенсивній загрузці вона показала себе чудово. Тому єдине, що мені лишається вам сказати, це порадити купити дані версії коптилень, так як буквально через декілька місяців, ну, з такою ціною, таким функціоналом вони заполонять ринок. Тому чим швидше ви зробите свою покупку, тим швидше ви зможете заробляти на цих чудових пристроях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть ваші запитання в коментарі. Ми будемо якнайшвидше на них відповідати та виходьте з нами на зв'язок, ми вас обов'язково проконсультуємо по кожній з моделей, розкажемо вам всі деталі. Тому чекаємо на ваш дзвінок.